Вітання! Команда «Укртехно» має багато винаходів та інженерних рішень у самих різних галузях промислового сектору. Але зараз мова піде про медицину. Є таке поняття медичного догляду. Хто стикався, знають, як важко доглядати знерухомлених хворих та підтримувати їх у задовільному гігієнічному стані. А хто не стикався, памперси відмінно захищають лікарню від пацієнта, але пацієнт – людина і перш за все заслуговує на особисту чистоту та гігієну. Нещодавно моя родина на собі відчула всі ті неймовірні складнощі. Лікар порадив придбати функціональне ліжко. Та ми побачили, що якось не існує досконалого рішення. А тому ми винайшли і створили власну модульну конструкцію ложа змінної геометрії із вільним сидінням. Як бачите, повне відкидання сидіння дозволяє миття та медичний огляд, відкидання лише центрального сегменту забезпечує можливість туалету, а шарнири з фіксацією полегшують перетворення ліжка у кресло та навпаки і дозволяють оглядальнику впоратися з усіма маніпуляціями самотужки. При тестуванні ідея виявилася дуже вдалою, і на ній, напевно, вже чекають і державні медичні заклади, і комунальні установи для літніх людей, і родинне використання, навіть польові шпиталі при надзвичайних ситуаціях або воєнному стані. Тобто, за умови створення серійного виробництва, це буде чудовий приклад соціально орієнтованого бізнесу та ще й на засадах чудової самоокупності. Ми дослідили попит та пропозиції аналогічної продукції на українському ринку, провели консультації з медперсоналом та компаніями-постачальниками і вирішили виходити на ринок з ціновою пропозицією в межах 1000 євро за одне ліжко. Це забезпечує дуже гарну рентабельність та повністю доводить комерційну привабливість проекту. Взагалі, обрана ідея ціни дозволяє конкурувати з будь-ким на тендерних закупівлях, при цьому забезпечити гнучку цінову політику на вільному ринку. А ринок чималий. Українські лікарні перевантажені хворими, що потребують догляду. Навіть невеличка лікарня потребує один-два десяток функціональних ліжок. 100 таких лікарень дають суму більше мільйона євро. А поширений родинний постлікарняний догляд збільшує цифру в десятки разів. Такий великий попит дозволить протягом декількох років стократно повернути інвестиції у створення виробництва. Ми вже бачимо чітку послідовність виходу на ринок від тендерних закупівель до опанування каналу онлайн-продаж. Засновників проєкту двоє, і ми обидва інженери. Михайло Михайлович, керівник проєкту, випускник мехмашу Київської політехніки. Михайло Юрійович, головний дослідник, випускник ракетобудівного факультету Дніпровського університету. А ще ми питали лікарів. І їхня думка буде в нагоді під час сертифікації продукції.
І зрештою збір коштів. Прототип або MVP та перші тести ми вже зробили за власні гроші. Для виготовлення першої промислової партії ліжок та медичні тести ми шукаємо 25 тисяч євро. Запуск серійного виробництва стане десь у 100 тисяч євро, але, маючи гарні відгуки з лікарень та збалансований бізнес-план, ми впевнені, що впораємося із цим завданням. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду радий переконати вашу команду у доречності підтримки нашого проекту.